Шановні глядачі, прийміть моє вітання. Добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Сьогодні оглянемо суботу, четверте березня, в образах такої цікавої колоди Snake Tarot. Snake Tarot, Зміїне Таро. Це друга колода у такому жанрі. Першу колоду вже придбала таролог, і вона вже її використовує. І у вас є можливість також замовляти для себе унікальні крафтові колоди, які будуть існувати тільки в одному варіанті, бо це мальовані ручками гелєвими, які навіть виблискують у ультрафіолетовому випромінюванні. Ну, а що стосується суботи, четвертого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, щось дописувати під відео, бо це тільки третя колода дозволила з вами розмовляти. Тобто колоди на вас дуже засмучуються, багатьом з вас подобається та чи інша колода, але всі вони випромінюють моєю енергією і тими образами і змістами, які я намагаюся вкласти в кожну колоду, унікальну колоду. Тож не забувайте підтримувати таких божевільних езотериків, які намагаються зробити цей світ більш яскравим. Ну, а ми давайте налаштуємось на суботу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на четверте березня. Що загалом принесе цей день і чого очікувати? Що ж, колісниця – це день просування вперед, день досвіду, день, коли багато з вас отримують якийсь життєвий урок. І я бажаю, щоб цей життєвий урок був вивчений. Також це непоганий день для зміни чогось, для поїздок непоганий день, а також для закріплення будь-чогось в цілому. Якщо ви будете дуже розумно підходити до речей, можете заробити навіть щось в цей день, але слід покладатися не тільки на власний досвід, але й на досвід оточуючих. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Для представників знаку Риби Що ж, не дуже гарний день. Повішений – це карта жертовності. Єдине, що ви можете зробити гарного в цей день, це допомогти комусь. Просто вкласти свою енергію і зробити щось гарне для людей. Що стосується вас, сьогодні можливі травми, можливі деякі захворювання, навіть, навіть епідеміологічного характеру. Тобто намагайтеся не спілкуватися з людьми, які захворіли, щоб не під підхопити якийсь вірус. Будьте обережні, повішений не, не з кращих арканів, і він попереджає, що вам слід звернути увагу на своє власне здоров'я. Для представників знаку Овен. Що ж, крокодил – це карта, яка каже про те, що якщо ви матеріалісти, тримаєтесь лише за матеріальне, сьогодні ви можете щось втратити. Це карта блазня, це нульовий аркан, тому все в ваших руках. Якщо ви не будете робити помилок, то сьогодні можете щось виграти. Але ви повинні трошки бути божевільними. Ось що каже аркан крокодил або блазень. Також представники знаку Овен у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. А ось тільці отримують непоганий день для будь-яких починань. Це карта Сонця, і вона пов'язана з тим, що ви можете зробити щось цікаве, отримати якусь ідею, яку ви можете розвинути. Це аркан мага, і в даній колоді це факір, і він чарівник, і він фокусник, і він може принести як благо, так і дурість. Якщо ви будете егоїстами, нічого гарного ви не отримуєте від цього дня. А якщо ви будете творчою людиною, то отримуєте щось корисне і придбаєте нову ідею і зможете розпочати щось нове. Для представників знаку Близнюки. Що ж, непогано. Розбита вежа перегорнута каже про те, що незважаючи на всі руйнування, які відбуваються навкруги, ви можете дуже легко від них відійти. Ви сьогодні навпаки можете допомогти комусь, хто потрапив в якісь ситуації досить складні, тобто хто отримав наслідки катастрофи, наслідки війни. Сьогодні ви можете щось збудувати, щось допомогти комусь. І, напевно, представники знаку Близнюків в цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків поганий день для зустрічей, поганий день для жінок. Якщо ж ви чоловік, сьогодні вас очікує зустріч з жінкою, яка трошки не в собі, яка може вам дуже сильно зіпсувати цей день. Не кращий день для зустрічей, не кращий день для будь-яких перемовин, бо перемовини можуть закінчитися сварками. Для левів Перегорнутий імператор каже про те, що люди вам будуть цілком заважати в цей день. Якщо бажаєте зробити щось геніальне та велике, можете сподіватися тільки на власні сили, люди, а також якщо ви працюєте в якійсь організації, краще зробити собі просто вихідний сьогодні день, коли слід побути трошки на самоті, помедитирувати і налаштуватися на новий тиждень. Для дів день, коли ви можете вийти за межі, якщо вам пропонують щось цікаве, щось незвичне, щось те, чого ви ще не робили, можливо, піти в якийсь захід і отримати позитив, можливо, трошки розвантажитися. Я розумію, що Великий піст тільки розпочався, але вам не обов'язково пити алкоголь, але в будь-якому разі це гарний день для відвідування гостей, а також для відвідування, можливо, якихось вечірок. Для представників знаку Терези день пов'язаний з оманами. Ви в цей день не можете бачити ситуацію ясно. Сьогодні вас може хтось водити за ніс. Окрім цього, ви не розумієте, що відбувається навкруги, бо вам слід звернути увагу не на слова, не на дії, а на підсвідомість. Звернутися до свого підсвідомості, до своєї, вона вам підкаже, ваша інтуїція, вона вас виведе з важкої ситуації, але в цей день вам не слід робити ніяких помилок. Також представники знаку Терези четвертого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів дуже гарний день. Колесо фортуни на вашому боці, тому можете ризикувати, можете грати і обов'язково ви виграєте. Бо це карта вдачі, бо це карта успіху. Також вона пов'язана з Козерогом, тому, можливо, сьогодні ви зустрінетесь чи переговорите з представником цього знаку. Ну, а тобі, Дімон Activate, хочу сказати, що якщо в тебе є бажання, може, можеш просто зв'язатися зі мною думкою. Я обов'язково тобі додам наснаги і впевненості в тому, що в тебе все вийде, бо колесо фортуни – це супер. Для представників знаку Стрілець. Сила. Непогано. Це каже про те, що сьогодні ви можете спрямувати всі свої сили для досягнення чогось, і воно у вас обов'язково вийде, але ви можете також свої сили витратити даремно. Що стосується, вам слід бути дуже уважним, контролювати себе і не намагатися тратити більше, ніж ви можете. Також представники знаку Стрілець у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Козероги. Імператриця каже про те, що сьогодні день дій. Вам не слід сидіти на місці, вам слід щось робити, якщо особливо бажаєте заробити гроші. Під лежачий камінь вода не тече, так і гроші йдуть лише до тих людей, які щось роблять. Тому сьогодні активний день, також є зв'язок з матір'ю, тому обов'язково їй зателефонуйте, якщо є така можливість. Можливо, вона вас навіть чимось, чимось допоможе вас, може, можливо, у вас є якісь потреби з цього приводу, але в цілому день непоганий. Якщо не будете лінуватися, можете заробити якісь гроші. І також представники знаку Водолій у цю суботу отримують найвищу карту Всесвіт. Користуйтеся цим днем. Ви сьогодні багато чого можете зробити, досягти певних результатів і нарешті вже розставити крапки над «і» в довготривалих справах. Сьогодні день нагород, сьогодні день, коли космос знаходиться біля вас. Подивіться, як виблискує цей космос, бо це все ультрафіолет. І хочу ще розповісти трошки про день. Світанок південь, захід сонця північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Непоганий, рано вранці не дуже гарний час, непоганий час з десятої по тринадцяту. Можете багато чого зробити. З тринадцятої по закат сонця не дуже гарний час, тільки на закаті сонця є вихід зі складної ситуації, але є все одно як, якісь омани, і якщо дивитись на повне коло часове, то найкращий час це ближче до опівночі, двадцять третя година, але, як ви знаєте, у нас в двадцять третій розпочинається комендантський час, не забувайте про це, якщо ви знаходитесь в Україні. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і бійцям українським, як завжди. Бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.